Так, доброго ранку, шановні містяни. Інформація, даю інформацію, яка стосується видачі продуктових наборів людям пенсійного віку та людям з інвалідністю першої, другої групи. Сьогодні ми, значить, ми за два дні вже видали майже дві тисячі продуктових наборів. Є необхідність нам трошки зупинитися на декілька днів на цьому, на цьому тижні, щоб поповнити запаси, тому що не вспіваємо підвозити крупи, консерви і так далі. Тому сьогодні ще буде видано близько трьохсот-чотирьохсот наборів. І на слідуючому тижні, на цьому тижні ми призупиняємося для поповнення запасів. Тому я вас прошу на цій неділі, на цьому тижні більше не приходити додому будинку культури. Будемо продовжувати на слідуючому тижні. Тому прошу вас, шановні наші пенсіонери, передайте, будь ласка, хто подивився моє звернення сьогодні. Сьогодні у нас тридцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Передайте, будь ласка, сусідам, друзям вашим, де живуть в вашому по сусідству, в вашому дворі. Будь ласка, завтра не приходьте, завтра не буде видачі, ми завтра будемо займатися збором цих пакетів, тому що їх дуже нужно багато збирати, і ми не ми просто фізично не вспіваємо, тому що за перші два дні прийшло дуже багато людей. Ще раз повторюю, майже дві тисячі наборів ми видали вже за два дні. Тому ще раз повторюю, що не треба завтра приходити. Сьогодні ми ще видаємо близько триста-чотириста наборів. Сьогодні і на завтра, післязавтра, на цьому тижні будемо займатися підвозом продуктів. Збирати нові набори і продовжуємо видачу. Ще раз вам повторюю, всім продуктів фате, не треба робити ажіотаж, не переживайте, всім фате продуктових наборів. Дякую вам за увагу. Все, передайте, будь ласка, і як по можливості, будь ласка, зробіть, якщо у вас є Фейсбук, перепост е, зі своїх сторінок, щоб е, наші акерманці побачили це моє звернення. Дякую за увагу. Всім доброго дня. До побачення.